О, голова батьківського комітету слухає. В смислі я не купив іграшки? Так, я знаю, що всі здавали, і, і що? Що не, не морочте мені голову, вже ввечері іграшки будуть. Все. А продаєте що?
З добривами для розсади Євростандарт у вас такі огірки вимахають, що їх не соромно і в бані перед мужиками на стіл викласти.
Це ж якщо зараз урвати, а потім вчасно спихнуть, це ж вигідніше буде тільки надувні круги колотиси продавати.
Забезпечте своїм дітям гідне майбутнє з розвиваючими іграшками «Розвивайко».
А от тобі відповідь, синок, де взять гроші?
Ти зразу кажи, скільки ті ігрушки стоять.
Та за такі гроші ви мені не тільки товар повинні доставити, а ще й удовольствие. Ладно, притримайте товар, сьогодні буду. Синок, стій! А що ти хотів? Так і не наснилось, що трактор пропав.
Васічка, а можна тебе на секундочку?
Ну, ось цей тон, синок, означає, що мої проблеми тільки починаються.
Тату, тобі капста.
Я купив тобі найсвіжіші круасани і каву. Не знав, яку ти любиш, тому тут всі: еспресо, лате, капучино і раф.
Макс, що ти хочеш?
Я хочу, щоб ти поговорила з Машою і пояснила їй, що я справді зробив дублікат ключа, а ти його забула. І що в кіно я не потрапив, тому що ну, дійсно ключ зламався. Маша мені не вірить і вважає мене брехлом.
Макс, я б поговорила, чесно, але, як ти вчора сказав, свої проблеми треба вирішувати самостійно. І так, до речі, я каву п'ю не вівсяну.
А ну скажи мені, тушканчик в кепочці, це твоїх рук справа.
Ну, давай на мене ще убивство Кеннеді повісимо. Ти сама подумай, хіба я міг би з тобою зараз поруч стояти, якби ми з ним вчора пили?
І то правда.
Назарка, Назарка, що ти тут влаштував? А ну давай, прокидайся.
Не хочу я прокидатись. Мені довірили трактор, а я його просрав. Я жити не хочу.
Що ти мелиш своїм шершавим язиком?
Ай, ма!
Вставай, кому сказала, быстро! Считаю до трьох, уже два.
Слава Богу, нашовся.
Трактор Марусь.
Трактор! Оце пішов вчора трактор шукати. Я вранці прокидаюсь, ні його, ні трактора. А він, оказується, воно на дні бутилки шукав, да?
Так а що ти хочеш, Марусенька? Це ж гени. От осіни не ростуть апельсини.
Я пам'ятаю тільки, що я зустрів батю, а він був не сам, а з чекушкою. А далі, а далі провал.
Єгипетська сила, ти ж казав, що ти тут не при чому!
Та я синочка підтримати хотів, тому що Маруською постійно пиляє. Може, того і не закиряв, що вона його свою пилораму не виключаєш. Та що мене сьогодні всі лупашать, а? Назарко трактор потеряв, б'ють мене. Ти взагалі думай, що Максу будеш казати.
Та він мене взагалі зараз уб'є.
Е, секундочку. Щас дядя Вася все порішає.
Вась, що тобі треба?
А, а я бачу, когось зранку не просто муха вкусила, а муха це-це.
Зараз реально не до тебе. Що ти хочеш?
Хотів хорошого дня побажати.
Ти вже запізнився.
Я так чувствую, сейчас преждевременно ему це от сообщать.
Оце ще ще на фермі узнають, що трактора немає, і все, капець.
Без паніки, не пісяй в муку, не піднімай пилюку. Зараз ідеш на ферму, делаєш вид, що все хорошо, все як всегда. А я в это время виведу Назарчика з запоя, щоб він все згадав. Давай, давай, пошла. Назарка, синок, щас мама зварить тобі бульйон, і ти будеш його пить, а потім випісювати всю цю отруту, поняв?
Любочка, цей бульйончик буде його з коматозу тиждень виводити. Довірся професіоналу.
Васечка, мені треба його вивести з запоя, а не знову ввести.
Любочка, ну я ж не для себе. Я за синочка рідного. Ну. Я його в цей стан завів, я його з цього стану і виведу.
Добре, виводь. Тільки якщо, не дай Бог, ти назюзюкаєшся, я буду делать тобі очень больно, це понятно? На!
Ма!
Для профілактики.
А я вже тут?
Тобі так личить ця форма.
Правда?
Шкода, що ти більше не будеш її вдягати.
Це жарти якісь? Ви ж вчора казали, що...
Я поцікавився, і ні в якій Франції ніхто про тебе не чув. Так що тебе звільнено.
Синочок, ну, пожалуйста, мені очень важно знати, де цей трактор. Ну, згадай що-небудь, може, і папка тоді щось згадає. Ну, пожалуйста. Зараза! Алкаш! Помни, де трактор!
Нащо ти мені про той трактор згадав? Чому я так щоки горять?
Це алегрія на похмілля. Ну що, ми тебе зараз полікуємо, синок. Так от. Пожди, дуже важно визначити ту точну дозу. Якщо не доп'єш, нічого не згадаєш, а переп'єш, впадеш в состояние коматоза. Давай, починай з меншої.
Батя, а може ти теж зі мною? За компанію.
Ну, ти должен отвечать за операцію! Ну!
Згадав.
Що?
Після того, як ми випили, ми солоненькими огірочками закусили. Перенесеш?
Ладно, принесу огірків, може розбудеться твою пам'ять. В сараї, тобто на дроті.
Вася, Назарка щось згадав?
Процес пішов. Скоро буде як огурчик.
Ти мені обіцяв, що все буде швидко.
Робиться. Ну, точно. Нюх по наслідству передався.
Батя, огірки уже не надо.
Ти хоч щось згадав, а?
Скоріше забув.
Ладно, давай, з'їж огірочок, може, це розбудить твоє сіре вещество.
Згадав, після того, як ми закусили, ми знову випили. Фізична пам'ять.
Капста.
Угу. Угу. Вибач, але з цими ескізами не буде ніякої колаборації. Це мали бути легкі кежуальні сукні з акцентом на талію. Сучасна жіночність та романтика. Це в нас що? Ну, це суцільне бохо та ретро. Ми шиємо для хіпстерів чи їхніх бабусь? А? Вибачай, але з цим... З цим я не можу працювати.
Ігорю, це лише перший варіант.
Який мав бути ідеальним. Вибач, маю ти.
Боже, вибачте, будь ласка. Ой. Ой. Боже, вибачте, я така незграбна. Будь ласка.
Як я цього не пам'ятаю. Це те, що треба? О, це мені подобається. Я вже бачу фотосесію. Молоді дівчата йдуть по набережній і їдять фалафель. Це наша аудиторія. Молоді, сучасні, безбар'єрні і унагімаки, будь ласка.
А що?
Вибач, я просто замовив щойно собі вечерю. Зробиш на завтра ще кілька ескізів?
Звичайно.
Супер. Хм.
А, а, іди сюди.
Я?
Так, так, сядь. Послухай, Маша.
Я Даша.
Даша, мені вкрай необхідна ця колаборація. Якщо до завтра зробиш ескізи, які йому сподобаються, я беру тебе на роботу. Зможеш?
Звичайно.
Тоді завтра о десятій в шоурумі.
Тут все починалось.
Мати народила мене на цій дровиняці.
Ні, це... Це машина часу у вчорашній день. Зараз перенесемося, і ти згадаєш, де той довбаний трактор.
А де паливо для твоєї машини часу?
Ну,
Вчора не так було. Вчора ти зі мною пив.
Люба, пробач, це для общого блага.
Привіт.
Максим, я не хочу з тобою розмовляти.
Ти не можеш зі мною не розмовляти, бо я записаний на прийом.
У мене дежавю. Ну, і в чому ваша проблема?
Дівчина, яка мені подобається, не хоче мені вірити.
Можливо, тому що ви раніше її обманювали.
Ну, формально обманював, але по факту це був не обман. Просто обставини зіграли проти мене.
Тоді я можу вам поставити діагноз. У вас міфоманія, аномальна схильність до вигадок. А простими словами, ви патологічне брехло.
Це неправильний діагноз, я не брехло. Ну, не патологічне.
Правда. І тому ви знову записались не своїм ім'ям. Так, Аврелій.
Слухай, не хочеш мені вірити, спитай у Даші, вона підтвердить, що я не брехун.
І навіть не думай її сюди покликати. До побачення.
Ти що, все ж таки помирився зі своєю?
Ні, це все для тебе.
Макс, я ж казала, розбирайся зі своєю Машею сам.
Даш, ти найчуйніша людина, яку я знаю.
А ось цього не треба. Я про підлабузництво. Ну і про це теж. І що ти взяв, що вона взагалі буде зі мною розмовляти?
А тому що в неї не буде вибору, бо я записав тебе до неї на прийом.
Ти записав мене до неї на прийом перед тим, як я погодилась.
Ну так.
Маша була права. Брешеш, як дихаєш.
Вибач, даремно це я все придумав. Ну добре, давай хоч просто поїмо. От шампанське холодне. Будеш?
Макс, у мене завтра дуже важливий день. Еліна дала мені другий шанс, так що, якщо все вийде, то я буду працювати в шоурумі.
Так це ж прекрасна новина. Це треба відмітити. Ну, щоб завтра все пройшло як по маслу. М?
Ну, добре.
Я її так люблю. А вона не хоче зі мною бачитись. Даша, мені так важлива твоя розмова з Машею.
О, ну все, не плач, не плач. Ну давай, куди мені йти?
Ось тут а- адреса і час запису. Будеш ще?
Вася. Вася, прокидайся.
Вася!
Господи, мені страшний сон наснився.
Твій страшний сон тільки починається. Ти ж божився, клявся, ти пінгвін пузатий, що ти пить більше не будеш.
Це вона реабілітація. А де Назар?
А це ти нам скажи, він сьогодні опять дома не ночував.
Тепер ні трактора, ні Назарчика. Де мій син?
Не треба на Орать! Мабуть, Назарчик іде по сліду трактора і вже його знайшов.
Опять брешеш, да?
Та коли я вам брехав?
Та кожного божого дня, починаючи з ЗАГСу, коли обіцяв зробити мене щасливою.
Ну, за всю жизнь не получилось, обіщаю сьогодні це зробити, коли зажену трактор на ферму до Маруськи.
Я тебе, Васечка, предупреждаю, без трактора і Назарчика додому не повертайся, иначе я не знаю, що я з тобою сделаю. Хм, моя школа.
Я проспала! Де ескізи? Блін! Блін, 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 я проспала! Поїхали скоріше, я запізнююсь.
Може, може, ще кави. Ескізи скоро привезуть.
Не качайте.
У мене вже немає часу.
Ну, може, почекаєш ще трохи.
Так, звісно.
Дякую.
Це я таксисту кажу, що вже можу виходити.
Я перепрошую. Доброго ранку.
До побачення.
А він...
А так, він пішов.
Ой, я... вибачте, я просто... Я до пізньої ночі малювала ескізи.
А, а в алкоголі ти шукала натхнення? Щоб я тебе тут більше не бачила.
Назарка! Назар! Нема. Куди б я пішов з бодуна? Магазин.
Ще одна. Дякую.
Не моя справа, але я раджу вам на цьому зупинитись. Може, розрахуємось одразу?
На easy.
Важкий день був.
Один придурок наламав всі мої плани. А я відповім йому тим самим.
Тут мав бути Назар.
І тобі доброго дня.
Він мав тут взяти пляшку пива.
Ні. І взяв він не пиво.
Точно! Він взяв пляшечку горілки. Де ж його тепер шукати?
Що його шукати? Валяється за магазином.
Мій син. Дякую, боженька. Назарка. Ух, Назарка, Назарка, прокинься, прокинься.
Два пузати голуба сіли на ворота. Привіт, Надежда.
Здорово.
Де твоя одежда? Ти мого цього бігемота пузатого не бачила?
Бачила. А, цей, так в селі живе.
Надежда, ти мені не этого, потому що я тобі поэтовою. Я тебе по-человечески спросила. Вася до тебе сьогодні заходив?
Любань, він зазвичай ввечері заходить, ковбаску бере для закусі.
Так, а це що таке?
Це кіт ригає.
Та ти що?
Трави нажерся і ригає.
Та ти що? По-моєму, я знаю цього вусатого кота. Ах ти ж, Вася, ти паразит! І! Назарчик, що ти тут робиш?
Та що я взагалі роблю на цій планеті? Нема мені тут місця.
Вась!
Та йди ти! Що ще там?
А, понятно. Значить, цей будулай тобі не допоміг знайти трактор. Так, Назарка, вспокойся, бо я тебе вспокою. Я Христом Богом клянусь, я сама найду цей трактор і Васечку ним же переїду.
О, Люб, а куди це Вася побіг, що аж п'ята заблищали?
Так він був тут. Мандюлила б тебе. Ну нічого, нічого, далеко своїми шершавими п'ятами він від мене не втече.
Я просто не встиг йому сказати, щоб забрав свого трактора з мого двору. А, а то загнав, сказав ненадовго і не повертає за ним.
Так трактор у тебе в дворі?
Ну так.
Так а чого ти мовчав?
Проходьте.
Привіт.
Привіт.
Макс просив з тобою поговорити. Я поговорю. Навіть не здумай зустрічатися з цим придурком. Пардон. Ага. У нього якась унікальна здатність псувати життя тим, хто знаходиться з ним поруч.
Ага.
Я запізнилася на зустріч з Еліною Юринюк. І не один раз. Виходить, що через нього я не отримала роботу мрії, <laughs> розумієш?
Він тримав тебе силою.
Ні. Ми просто випили і я проспала.
Так, можливо, Максим і не винен.
Ти захищаєш його?
Повір, я навіть не думала його захищати. Давай так, якщо хочеш професійною мовою, то я вважаю, що таким, як Максим, треба жити в лісі, серед білок, а не нормальним людям життя псувати.
Не знаю, нормально з ним жити.
Насправді Василинку шкода, бо з таким батьком...
Ну, ти вже не перегибай. Хороший він батько, він піклується про неї, він переживає за неї.
Ю.
Переживає він тільки про себе. Типовий егоїст.
Знаєш, з таким характером в тебе хлопця не буде.
Я професійний психотерапевт.
О, професійний психотерапевт. Я не знаю, ну ти тоді якось поспілкуйся сама з собою, може там діагноз собі постав. Типу зануда з дерев'яним серцем.
Послухай, він реально тобою прикривався. Нібито через тебе ми не встигли на сеанс, а потім він ще кинув тебе з ключами.
Ну, ми реально в квартирі застряли, тому що ключ цей дурацький поламався. А Максим, він пообіцяв зробити мені дублікат. І зробив. Просто я неуважна, я його забула.
Тобто мені Максим не брехав?
Але це не означає, що він не козел. Дякую за консультацію. А рибо?
Боже!
Спокійно, держись за мене.
Слава Богу, я вже думала, що мені прийдеться тюремну робу одягати.
А вона б тобі, до речі, дуже личила.
Так, а ну не подлизуйся. Ти був відповідальний за цей трактор.
Марусечка! Та Назарка тут вообще ни при чому. Це вся ця чупірадла Сіньковська. Вася, от хто главний винуватець.
Але треба йому віддати должне, самогон він варить просто відмінний.
Там ще в прицепі якісь коробки з якимсь товаром, я так толком і не поняла. То, що ми трактор знайшли, Васі ні слова. Хай думає, що ми його ще шукаємо. Треба провчити цього бусурмана.
Любаня!
Га?
Любань, а куди це Вася попер на ніч глядя, що в місто за іграшками?
В яке ще місто?
Та тільки що доганяв останню маршрутку.
Не думала я, що Вася так далеко тікати зібрався. Так, стоп. Які ще іграшки?
Любань, я не при чому.
Давай розказуй.
Ну, як поговорили? Маша мене вибачила?
Вона думає, що ти егоїст і тобі треба жити подалі від людей.
Але ж.
Та відчепіться ви всі! Алло?
Ну що ти там вже протверезіла?
Що у вашому кабінеті?
Отже так, записую адресу. Післязавтра там о дев'ятій без запізнень.
Я все одно чую, як ти кричиш.
Загорівська, двадцять п'ять.
Зараз, зараз.
Записала?
Записую.
Загорівська, двадцять п'ять.
А чому ви передумали?
Була на прийомі у свого психотерапевта, вона порадила мені так різко людям не відмовляти.
У психотерапевта. Я запізнилася на зустріч з Еліною Юринюк.
Післязавтра це твій останній шанс.
Алло, Наталочка, привіт. А скажи мені, пожалуйста, Вася случайно не до тебе в гості поїхав?
Чого це б він до мене поїхав?
Та цей тушканчик пузатий від мене втік. А, значить, таки до Максимки в Київ рванув. Кстати, Наталочка, а Максимка тепер сам живе.
Макс зараз в Києві?
Ага.
Адресу скинеш?
двісті гривень. Та шучу, я скину. <laughs> Давай, пока. Вася, ти андатра скаліозна. Ти пінгвін ушастий. Ти баклан безногий. Ти... Ти сракою нюхаєш цвіти! Иссякла.